Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного дня вам бажає. Сонечко вам сміється, хмарка біля нього лється, різнобарвні листочки літають. Це вони вас так вітають. А сьогодні, малята, у нас заняття з грамоти. Ми з вами будемо вчитися чути та вимовляти новий звук, звук А.
А зараз, діти, пропоную вам зіграти в гру, яка називається «Скажи, що ти чуєш». Заплющуйте оченята та уважно послухайте і скажіть, які звуки ви почули. Так, це спів пташок. Вірно, а це сигнал машини. Розумнички, це звук дощика. Які ви молодці, всі звуки відгадали. А тепер, малята, послухайте невеличку казочку. Жила була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із іншими дітками, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Луся і почала голосно плакати. А. Інші діти почули, як плаче Алла, і знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Як звали дівчинку? Так, дівчинку звали Алуся. Чому вона плакала? Вона загубила ляльку. Як плакала Алуся? А. Давайте ще раз промовимо. А. Коли ми вимовляємо звук А, у нас ротик широко відкритий, а язичок лежить спокійно. Не заважає співати звук А. Давайте повторимо разом. А.
А ось будиночок для нашого звука. Літера А. Давайте пальчиком у повітрі намалюємо літеру А. Хто така? Спитав художник. Малювати тебе можна? А, будь ласка, мій портрет, а велика – це намет. Чи курінь, що на баштані? А, не літера остання. Починаю алфавіт, мій маляточкам привіт. Всі звуки, з якими ми з вами будемо грати, живуть в будиночках. Звук А живе в червоному будиночку. Він називається голосний, тому що його можна співати. А. А тепер повторимо разом. А. Малята, пропоную зіграти ще в одну гру «Заховані картинки». Подивіться, осіннє листячко заховало картинки. Розгляньте уважно ці картинки та відгадайте, що на них зображено. Що зображено на цій картинці? Правильно, це автобус. А що ви бачите на цій картинці? Так, дітки, це апельсин. Гляньте на цю картинку. Ну, звичайно, це ананас. А тепер розгляньте ось цю картинку. Це смачненький абрикос. І остання картинка. Подивіться уважно. Правильно, дітки, це акваріум. Отже, на картині зображено. Повторюємо разом зі мною. Автобус, апельсин, ананас, абрикос, акваріум. Дітки, зверніть увагу, кожне з цих слів починається на звук А.
А зараз давайте трішечки відпочинемо. Пропоную веселу руханку. Готові? Стаємо зручно, посміхаємось і починаємо.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники!
Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так! Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп!
Як ви гарно порухались, справжні спортсмени! Малята, щоб запам'ятати букву А, спробуйте її викласти з паличок, з олівців або з камінців.
Сьогодні ми навчилися чути та вимовляти звук А. Побачили його будиночок, літеру А і навіть погралися у веселі ігри. А тепер скажіть мені, малята, хто був найуважнішим? Хто найкраще вимовляв звук А? Молодці, малята! До нових зустрічей!